Всім привіт! Ви на каналі Твоє кіно і з вами Вадим. І зараз я планую заглибити вас. Ні, ні, не у ваше минуле з поразками та перемогами. Це контент вже для каналу Твоя психоаналітика. А у світ кіно, бо сьогодні розповім про все цікаве та нудне, що трапилось на тижні у світі. Розповім про скандал з Оскаром, перенесення «БЕТМЕН 2», ідеально жіночо вірну Руду Соню та успіх «Панда Кунг-фу 4». Поїхали! Почну з сумної, але життєвої новини. Повідомляю, що «БЕТМЕН 2» змінив дату виходу і тепер вийде лише у жовтні 2026 року. Раніше, нагадаю, інсайдерами зі свічками ширились чутки, що сценарій ще не завершений і потребує дороблення, а знімати без сценарію вміє тільки сьогоднішній Дісней. Тож перенесення виглядає логічним та правильним кроком зі сторони Ворнерів. Або, може, творці просто ще не встигли знайти темний куточок, новий темний куточок, звідки буде пафосно і повільно виходити Паттісон. Тут думки розділилися. Як розділилися чутки щодо скасування нового фільму «Зоряні війни» про багатостраждальну Рей. Пряме продовження видатного у всіх аспектах епізода 9 за чутками був скасований. Джерела різноманітні і у багатьох випадках трішки навіть жовті, як сніг. Але я б не вірив усьому, що кажуть стосовно цього фільму до офіційного анонсу Дісней. Що ж стосується мене, то я вірю в те, що цей фільм скасують, скажу вам чесно. Дісней повернеть права Лукасу і той зніме крутий епізод 7. Що? Це нереалістично? Ну, у будь-якому випадку це більш реалістично, ніж Дісней зробить щось нормальне по цьому франчайзу з сьогоднішніми керівниками та ефективними менеджерами. До речі, про «Зоряні війни». Джон Уільямс, композитор оригінальної трилогії, заявив, що свого часу написав любовну пісню для обміну соїтіями між Люком та Леєю. Проте так ніколи і не випустив її, бо вже у другому фільмі стало відомо, що вони брат і сестра. Ну і добре, бо інцест – це справа сімейна, та її щастя любить тишу. А ось кого щастя не любить, так це оператора майбутнього фільму The Man with the Bag, в якому зніметься Алан Річсон, ви зараз бачите його на екрані, та Арнольд Шварценеггер, теж бачите на екрані. Я буквально не уявляю, яку широку лінзу треба брати оператору для того, щоб засняти ці дві шафи в одному кадрі. Сам же фільм знімає Amazon, а історія розповість про Санту, який звертається до видатного злодія, щоб повернути вкрадену торбу з різдвяними подарунками, щоб врятувати Різдво. Так, ось така шиза. Також Amazon повідомив, що погодив умови контракту з Беном Аффлеком, Джоном Бернталом та Джей Кей Сімонсом для участі у сиквелі фільму «Аудитор» або «Розплата». Режисером фільму буде режисер першої частини Гевін О'Коннор. І це дуже крута новина, бо перша частина – крутий та приємний фільм. Раджу вам подивитися його, якщо ви якось його пропустили. Це дійсно класне кіно.
А ще ви могли пропустити екранізацію неймовірно успішної серії ігор Watch Dogs. Пропустили через те, що це не неймовірно успішна серія ігор. Угу. Проте стало відомо, що New Regency Picture перенесуть все одно цю гру на великі екрани. Головну партію, щоправда, віддадуть Софі Уайлд, а не чоловіку, яка дуже круто відіграла у фільмі «Говори до мене». До речі, якщо цікаво, хто з пабліків та сайтів копіює новини з Рашкастана, там буде вказано не «Говори до мене», а 1, 2, 3, демон прийди, як назва цього фільму. Тож, ну просто <laughs> я вам це кажу, щоб ви, може, почистили свій телеграм. Ну а якщо коротесенько про гру, то вона розповідає про бойового хакера, який може зламати майже все, що має вихід в інтернет чи Bluetooth, ну або хоча б IK-порт. Ну і якою б успішною не була екранізація, все одно вона не буде такою успішною, як «Бунтівний місяць», який став найкасовішим фільмом минулого року. Здивовані? Все просто. Зак Снайдер на тижні прийшов на подкаст до Джо Рогана і заявив, що його фільм глянули 90 мільйонів людей. Зазвичай фільм дивляться вдвох. Ну, це правило таке, на думку Зака Снайдера. Тож у нас 180 мільйонів людей. І якщо додати кожному вартість квитка, то вийде сума 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Ось так просто. Щоправда, чому це не спрацювало з кінотеатральним прокатом, де «Бунтівний місяць» виходив насправді, або чому провалилися Аргайл, Наполеон та Вбивці квіткової повні, від Apple Зак чомусь не розповів. О, казковий чувак, казковий. Ну і казкові творці нової екранізації коміксів «Руда Соня». Головна актриса нової екранізації Матільда Луц, Матільда, заявила, що глядачам не слід очікувати візуального шику, а треба чекати саме розкриття жіночої натури персонажки. Так, спін-офф про Конана Варвара завжди чекав адаптацію, де Соню розкривали не як воїна і показували б чудовий екшен, а робили нову спробу створити свою Барбі чи бідолашні створіння. Дуже чекаю. Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для третьої окремої штурмової бригади ціль 60 тисяч гривень. Збір до 1 квітня або до моменту закриття банки. Кожні 100 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі «Твоє кіно» у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. Тепер давайте поговоримо про релізи тижня.
У кінотеатрах головною прем'єрою буде «Я Побєда і Берлін», огляд на який ви можете чекати також на «Твоє кіно плюс» з дня на день, а може він навіть вже і вийшов. Окрім цього, виходить фільми «Я капітан», «Заручники острова» та «Уявний друг». На «Уявний друг», можливо, теж вийде огляд. У серіальному світі слід чекати повернення другого сезону мультсеріалу «Невразливий». Проєкт вийде 14 березня на Amazon Prime. Цього ж дня на Max вийде серіал «Дівчата в автобусі», тож якщо ви дівчина в автобусі, можете подивитися. Ну а 15 березня на Apple TV Plus вийде проєкт Manhunt про вбивство президента Лінкольна, а не екранізація гри Manhunt. На каналі «Твоє кіно» я розповів свої думки щодо повного перезапуску кіно Всесвіту Марвел, а на «Твоє кіно Плюс» я випустив огляд на «Марсіаніна», «Діва проти біди» та «Панда Кунг-фу 4». Так, ось так багато контенту за тиждень. Тепер же давайте перейдімо до коротесеньких новин. Вінні Джон заявив, що його персонажа Джагернаута не буде у Deadpool 3. Слава, блін, Богу! Нів Кемпбелл офіційно повертається до головної ролі у франчайзі «Крик». Сьому частину буде ставити сценарист оригінального фільму Кевін Уільямсон. Джеймс Ганн заявив, що перший сезон «Миротворця», який виходив у 2022 році, який був дуже-дуже непоганим серіалом, не буде каноном нового всесвіту DC, а ось другий стане. Так, серіал почнуть фільмувати влітку. Ось так все заплутано у сучасному DC. Ну і недалеко відходячи, Карен Гіліан хоче зіграти отруйного плюща у новому всесвіті DC. Я тільки за, будь ласка, будь ласка. Тодд Говард, людина, яка відповідає за франчайз Fallout, заявив, що спілкувався з творцями серіалу, щоб сюжети цього самого серіалу, який вийде у квітні, і майбутньої Fallout 5, яка не зрозуміло коли вийде, ніяк не збігалися. Venom 3 змінив дату виходу. Тепер картина виходитиме раніше, 26 жовтня, а не 8 листопада. Окрім того, фільм тепер має підзаголовок Venom 3 Останній танець або Last Dance. Можливо, навіть буде камео Майкла Джордана. Серіал Сьогун став найрейтинговішим проєктом Hulu. Перші епізоди подивилися 9 мільйонів глядачів на Disney Plus та Hulu. Це майже одне і те саме. Вітаю, дійсно вітаю, серіал дуже і дуже хороший. Уілл Сміт виклав у соціальних мережах фото українського всюдихіда Шерп. Одна з моделей українського велетня з'явиться і у новій стрічці «Погані хлопці 4». Поки невідома роль цієї машини, але саме вона може замінити Мартіна Лоуренса у наступних частинах франчайзу. Прем'єра фільму 6 червня цього року. Мадам Павутина нарешті таки отримала дату цифрового релізу 15 березня. Саме в цей день ви зможете насолодитися одним з найгірших фільмів цього року у себе вдома. Огляд, до речі, є на каналі «Твоє кіно плюс». Сідні Суїні заявила, що не думає про провал Мадам Павутина, бо вона вважає себе просто актрисою, яка виконувала свою роботу на майданчику. Цитую: «Я була просто за компанію, пасивно спостерігаючи за тим, що відбувається». І ось знаєте, кого б я не звинувачував у провалі цього фільму, так це її, як і всіх акторів, окрім Дакоти Джонсон, яка відіграла просто жахливо і багато проблем у фільмі, Є через її похуїстичне ставлення до роботи. Неочікувано кінокомпанія Disney повернула зі світу мертвих фільм Петті Дженкінс «Rogue Squadron». Офіційно фільм і не скасовували, але про нього не згадували десь 3 роки. Зараз Петті Дженкінс займається редагуванням сценарію і завзято хоче випустити цей проєкт. Ну і з'явилася інсайдерська інформація, що Disney повністю відмовились від триквелу Капітана Марвел, сиквелу Вічних та четвертої частини Людини Мурахи. Також, за інформацією деяких видавництв, під ніж пішли багато серіалів, а також фільм про молодих месників. Ну, що тут сказати, комусь нарешті щось дійшло до голови, коли грошенят стало не сильно багато у кишенях. Стрімінг-сервіс Max повідомив, що цього року на ньому вийде багатостраждальний фільм «Сальмове лігво». Це така екранізація книги Стівена Кінга про вампірів, які захопили містечко, і діти або підлітки тепер повинні їх всіх вбити. Такий собі Redfall у книжковому всесвіті. Проект був відзнятий ще у 2021 році, а потім зник і не подавав жодних ознак життя. А ось хто подає ознаки життя, так це гаманець Крістофера Нолана. Цей самий геніальний режисер отримав 2 Оскари у неділю і заробив для себе додаткові 20 мільйонів доларів. Тепер його гонорар та проценти з бонусами від Оппенгеймера склали нереальні 100 мільйонів доларів. Це майже 1/10 усієї суми зборів фільму. Божевільний успіх божевільного талановитого режисера. Ну а сам же він вже почав розробляти сценарій переосмислення серіалу 60-х років «Ув'язнений». Це може стати і його, до речі, наступним режисерським фільмом. Я люблю Нолана, тож радий. Зак Галіфіанакіс хоче продовження франчайзу «Похмілля у Вегасі», проте бачить його не як фільм, а як анімаційний проєкт. Я просто хочу побачити продовження цього франчайзу. Ну і Nintendo анонсувало, що друга частина Супер Брати Маріо вийде 3 квітня 2026 року. Дуже несподіваний анонс. Тепер до трейлерів, їх не дуже багато. Аркадія – це буде новий фільм з Ніколасом Кейджем, який шукає монстрів, які в свою чергу шукають його у світі постапокаліпсису. Прем'єра 11 квітня 2024 року. Омен Початок викатив другий трейлер, який планує врятувати фільм від гучного провалу. Я впевнений, ви про цей фільм навіть не чули. Прем'єра 4 квітня 2024 року. Netflix випустив тізер нової фантастики Дженніфер Лопес у головній ролі. Шанг-Чі, Робомех із Матриці, Аватару та Titanfall, дорогий багатий постпродакшн, все на місці. Мені дійсно все сподобалось. Прем'єра 24 травня. Також вийшов новий погляд на франчайз Ворон з Білом Скарсгардом у головній ролі. Виглядає стильно, яскраво, брутально та, найголовніше, не паразитує на оригіналі і має свій власний стиль. Прем'єра 6 червня 2024 року. Netflix випустив майже фінальний трейлер серіалу «Проблема трьох тіл». Виглядає як нереальний бенгер і один з топів цього року. Прем'єра 21 вересня 2024 року. Netflix також подарував і новий трейлер до серіалу «Паразит Сірі». Виглядає дуже цікаво, чекаю і раджу подивитися це промо. Воно того варте. Прем'єра 5 квітня 2024 року на Netflix. Додатково презентували новий трейлер аніме «По загіну самогубців». Все виглядає яскраво, динамічно та весело. Атомна бомба вам у відео. Amazon випустив повноцінний трейлер серіалу Fallout. Прем'єра вже у квітні. Дихай! Або інакше за тебе буде дихати Мілла Йович. Саме така історія про постапокаліпсис, де стало занадто багато душних людей, очікує вас у новому трейлері. Прем'єра 25 квітня. Думками на виворі 2 також отримав свій повноцінний трейлер. Прем'єра 13 червня цього року. Дуже крутий трейлер також The Greatest Hits. Вот прям дуже раджу вам подивитися. Картина виходить на стрімінгу Hulu 12 квітня і розповість про можливість головної героїні повертатися у минуле через музикальні треки. Знову ж таки, виглядає дуже цікаво та має вайби прекрасного фільму «Бойфренд з майбутнього». Ну і повернемось до новин, а точніше поговоримо окремо про Оскар 2024 року. В цілому церемонія не стала цікавою подією, і майже всі фаворити отримали свої статуеточки. Та Кіліан Мерфі та Дауні молодший отримали Оскари як найкращі актори першого та другого плану у фільмі «Оппенгеймер», як і було очікувано. Емма Стоун здивувала та взяла найкращу актрису, а Давона Джой Рендольф – найкращу актрису другого плану. Статуетки за найкращий оригінальний сценарій отримав фільм «Анатомія падіння». Я задоволений, а за адаптований сценарій «Американське чтиво», яке я так і не подивився. Найкращий монтаж та саундтрек взяли творці «Оппенгеймеру», а «Бідолашні створіння» взяли нагороду за найкращого художника-постановщика та костюми. Спецефекти неочікувано виграв фільм «Годзіла мінус один», хоча я ставив на творця. А найкращою анімацією стала робота Хідео Міядзакі «Як ви живете». Чому не Павучок? Ну, напевно, тому що Спайдермена не створював Міядзакі. Якби створював Міядзакі, та що там Спайдермен, навіть якщо мультфільм, де було всього дві палички у кадрі, то Оскар був би його 100%, тому що це, блін, Міядзакі. Фільмом же року став так «Оппенгеймер». Ну і найкраща новина, перший Оскар для України отримала команда фільму «20 днів у Маріуполі». У своїй переможній промові, яку багато коментаторів на Ютубі вже назвали найкращою за увесь час Оскарів, і я з ними погоджуюсь, Мстислав Чернов заявив, що він перший лауреат, який не хотів би, щоб його фільм був знятий. Він би обміняв цю нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на нашу країну. І після цих слів режисери нагороди, знаєте, що зробили? Пустили виступ Райана Гослінга з його I'm Just Ken.
Прекрасний таймінг, чудовий результат. Загалом же всі зірки були дуже красиві, Навального теж згадали, куди ж без нього. Білі Айліш взяла ще один Оскар за свою роботу у Барбі, Кіммел провів ще один Оскар на найвищому рівні, були крінжові жарти про Трампа, був оголений Джон Сіна, ну і був скандал, але не на самому Оскарі. Наступного дня телеканал Суспільне Україна повідомив, що їм прислали укорочену версію Оскара, яка повинна була йти увечері цього дня на цьому каналі. Проте в ній не було нагороди за документальний фільм та промови Чернова. Очікувано, це не влаштувало канал, і вони просто вирішили пустити повну версію нагороди. І ні, це не було помилкою. Стало відомо, що Дійсно, а саме вони є правовласниками телетрансляції, заявили, що укорочена версія була узгоджена заздалегідь і в ній одразу не повинен був бути присутній сегмент з найкращим документальним фільмом. Ну, ось така хуйня малята. Проте нагороду ніхто не скасував, і слова Чернова стали вірусними у Ютубі, Ікс та Фейсбуці. Тож просто я хочу подякувати Оскару за першу нагороду для нашої країни і за можливість Чернову сказати про нашу ситуацію світу. Це дуже, блін, круто. Ну і також за день до Оскара були обрані переможці премії «Золота малина 2023». Найгіршою картиною року став Вінні Пух, Кров і мед. У цього ж фільма і найгірший режисер фільма, найгірший актор це Джон Уойт за фільм «Мерсі», найгірша актриса другого плану Меган Фокс «Нестримні 4», найгірший актор другого плану це її колега по фільму Сільвестр Сталлоне, найгірша актриса року взяла знову-таки Меган Фокс, найгірший сценарій року Вінні Пух, найгірший ремейк, сіквел чи спін-офф року знову-таки Вінні Пух, найгірший дует року так, Вінні Пух. Тож так, дуже все прямолінійно та нецікаво. Тепер поговоримо про касові збори. Перше місце зайняла анімаційна пригода «Панда Кунг-фу 4». Незважаючи на свою якість, яку я описав у огляді, картина отримала 58,3 мільйона доларів та стала другим найкращим стартом у франчайзі після першої частини. Глядацька оцінка у США А з мінусом, а тому можна очікувати на досить непогану витривалість продукту. Міжнародні майданчики додали у загальну касу 22 мільйони доларів, а тому загальне досягнення мультфільму у світі 80,5 мільйонів доларів. Друге місце зайняла «Дюна. Частина 2». Пригоди Пола Атрейдеса зуміли зібрати 46 мільйонів доларів та впали лише на 44% порівняно з минулим тижнем. Чуда не вийшло, а тому про мільярд тепер можна і не мріяти. Проте фільм все одно виступає чудово, і творці матимуть перший прибуток з продукту вже на наступному тижні. Я вірю, що буде хоча б 800-900 мільйонів. У міжнародній касі разом з США у фільму на даний момент 367 мільйонів доларів.
Ну а третій став жахастик "Уявний друг". Хоч фільм і має посередню оцінку, це з плюсом, картина зуміла взяти 10 мільйонів доларів. З урахуванням бюджету у ці самі 10 мільйонів доларів картина зможе окупитися з міжнародною касою, звичайно, вже на наступному тижні. Тож тут теж не буде ніякого провала. Не буде успіху, але й не буде провалу. Ну і хочу подякувати людям, які мотивують мене створювати цей проєкт і надалі. Ви зараз можете бачити їх всіх на екрані. Особливо подяка йде Ярославу Левченко, Зверойду та Павлу М. Мега ультра подяка Миколі. Дякую, Микола. Ну і висловлюю окрему подяку для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам. Ну і на цьому все. Буду радий вашому коментарю та лайку. Якщо вам дійсно подобається мій контент, можете стати спонсором на Ютубі, там всього 50 гривень, це просто підтримка, щоб я бачив, та Buy Me a Coffee з перками. Побачимось на наступному тижні. Щонайте.